Айдін Айдінов, він же Good Chef. Шеф-кухар, ресторатор, один з найпопулярніших кухарів в Україні, блогер з півмільйонною аудиторією на YouTube. Розкаже, чи додають в ресторанах у страви підсилювачі смаку і що робити, якщо друзі приходять у заклад безкоштовно поїсти. Як звичайному кухарю стати шефом? На це спеціально вчаться?
Так, е, є дуже багато е, школ, е, де вчать бути кухарем, шеф-кухарем, але я вважаю, це моя думка, що кухарем е, треба ро- е, родитися.
Хто обирає кухарів на кухню?
Е, Звісно, шеф-кухар.
Хто має вирішальне слово – шеф-кухар чи власник ресторану?
Коли е, власник ресторана е, розумний, то, звісно, шеф-кухар е, главний у ресторану.
Робітники кухні обідають стравами з меню?
Е, ні, для працівників е, в кухні і всього, е, всього персоналу е, готується е, друга їда.
Чи правда, що у шеф-кухаря має бути власний ніж? Скільки він коштує?
Так, у, е, у кожного шеф-кухаря є свій ніж, і не тільки ніж, а і передник, і, коротше, там дуже багато е, всього є. У мене ніж коштує десь там порядка е, десяти-дванадцяти тисяч гривень. Ну, це було сім років тому назад.
Чому кухарі не люблять відкриті кухні? Що вони приховують від гостей?
Є моменти, де кухар може і справити блюдо, а коли відкрита е, кухня, то кожен кухар під біноклем. І за цього вони не дуже радіють цьому.
Хто готує краще – чоловіки чи жінки?
Звісно, чоловіки.
Чи дратує шеф-кухаря, що чайові дають офіціанту, а не йому?
Шеф-кухаря е, точно не дратує, а от кухарів дратує.
Чи плюнуть гості у страву, якщо він зіпсує настрій шеф-кухарю?
Ні, звісно, що ні, це я не знаю, я такого навіть не чув.
Чи готує шеф-кухар сам, чи тільки командує?
Коли шеф-кухар на кухні, е, страдають усі повара. Е, чому? Тому що шеф-кухар вже дайте те, вот, і виходить, всі кухарі на нього працюють, а потім от шеф-красавчик виходить з блюдом і швидко приготував.
Правда, що у ресторанах у страви додають підсилювачі смаку?
Я не можу відповісти за всі заклади, але у нас тільки сіль та перець і якісь трави, більше нічого нема.
Чи приходять до шеф-кухаря рідні і друзі, щоб поїсти на халяву?
Є, якщо вони настоящі друзі, то вони на халяву ніколи не приходять.
Як ресторан так швидко видає страви? Вони вже готові стоять у холодильнику?
В кожному е, ресторану є своя кон- концепція. Є е, ресторани, які е, працюють на полуфабрикатів. А є заклади, е, такі як у нас, ми все робимо з-під ножа.
Які у шеф-кухаря професійні захворювання?
Частіше всього це варикоз і е, спина. Ну, е, іноді голова болить від е, все, що буває вокруг.
Як шеф-кухар оцінює якість страви перед видачею в зал? Пробуєте з кожної тарілки?
Ні, е, шеф-кухар, е, звісно, не пробує з кожної тарі- тарілки. Обично шеф-кухарю настоящему е, треба пройти по кухні і подивитися, хто як що готовить.
Чи часто друзі просять вас приготувати їм щось незвичайне?
Так, звісно, е, коли в баню собираємося, коли на якісь е, вс- е, встречі собираємося, т- е, де б я не знаходився, е, завжди кажуть: приготовь, будь ласка.
Чи прискіпливі шеф-кухарі як відвідувачі, коли ходять по іншим ресторанам?
В душі, я думаю, сто відсотків. Але є е, етика шеф-кухарів, і вони зазвичай е, отри-, е, стримують свої емоції і ведуть себе дуже гарно.
Як реагує кухар, якщо клієнт сказав, що йому не подобається страва?
Е, він е, хоче е, все, этот, коротше, бум. Ось. А е, наружі каже, ми можемо переробити. А, ну, це дуже неприємно.